В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Армія Р Ф знову била по Нікопольщині. Агресор атакував райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосував гради, артилерію та Еф пі ві-дрони. Постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. Він в лікарні у важкому стані. Пошкоджені два промислових підприємства і два навчальні заклади. Також понівечені чотири приватні будинки. Тим часом триває евакуація з прифронтових громад Дніпропетровщини. Один з населених пунктів – Іванівка. Щодня вона потерпає від атак дронами і кабами. Гатять росіяни і ракетами, здебільшого вночі. Звідти виїхали вже майже всі родини з дітьми, полишають село і дорослі жителі.
Ніде нікого нема, <laughs> люди всі виїхали. Живемо, як на необітаємому острові. І так всіх евакували, всі дзвонять. Надіємося на зустріч. Періодично, як вони щось чують, що у нас таке небезпека, то вони пишуть. Пишуть, питають, як ви.
Україна повернула додому важкопоранених та тяжкохворих захисників. Відбувся ще один етап обміну полоненими згідно стамбульських домовленостей. Усі визволені сьогодні захисники належать до солдатського та сержантського складу. Вони мають важкі медичні діагнози: епілепсія, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, проблеми із зором, хвороби опорно-рухового апарату, грижі, хронічні хвороби органів травлення. У багатьох визволених діагностовано втрату ваги. Серед звільнених знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися в неволі з дві тисячі двадцять другого року.
Сьогодні рівно три роки і два місяці. Рівно сьогодні три роки і два місяці, як я обороняв Попасну в штурмовій групі. Я зробив те, що міг.
Як вам вдалося там триматися? Про що ви думали?
Що, про що я думав? Думав в першу чергу про нашу Україну і про мою свою дочку.
Його ногу буквально прошило кулями, кістки розтрощило. Але він самотужки наклав турнікет і ще п'ять днів із шиною чекав евакуації. Дмитро – військовий із Дніпропетровщини, який зазнав другого поранення на фронті. Після п'яти операцій нині проходить реабілітацію і вже потрохи вчиться ходити. Які мрії мотивують його відновитись, дізнайтеся у нашому матеріалі вже о вісімнадцятій.
І під час бойового завдання ми е, вступили в стрілецький бій з противником. І так е, трапилось, що дві кулі потрапили в ногу.
Е, Вони пошкодили всі кістки, ну, перебили. Відпригнув від події, далі почався бій. Коли вже бій закінчився, оглянув ногу, ну, наклав собі турнікет, потім побратими мене відтягнули в безпечне місце, вже перевірили рану, послабили, там турнікет наложили тампонаж, затампонували, подивилися, кров не
У наступному випуску новин.
Їх потрібно проводити постійно, потрібно проводити постійно, тому що всі наші, особливо ті, хто, тому що всі наші, особливо ті, хто військові, військові, вони
Розвиваємося. Розвиваємося.
шістдесят діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у шістсот тисяч гривень. У Дніпрі Центральний районний суд обрав запобіжний захід для вісімнадцятирічного Арсенія Безсонова, якого разом із батьком підозрюють у крадіжці товарів з супермаркету. Прокуратура просила майже два мільйони, натомість захист вимагав домашній арешт. Арсеній Безсонов визнав провину, але пояснив, що не мав злого наміру, мовляв, поспішав і не хотів стояти в черзі.
Я, у мене не було умислу щось красти. Е, у мене було время, я, я опаздував і думаю,
Батькові Арсенія Олегу Безсонову одразу ж після сина обрали м'якший запобіжний захід – домашній арешт. Він також визнав провину і заявив, що син допомагав йому зібрати гроші для компенсації родині загиблої дитини у справі про смертельну Д Т П, яка сталася в грудні двадцять четвертого. Проте версія самого Арсенія інша. Обох підозрюють у крадіжці продуктів на суму близько десяти тисяч гривень. Серед вкраденого – торти, хамон, манго, шоколад і навіть вершкове масло.
Я, я визнаю вину свою і його. Але коли я запитав, з якої причини ти так, так, так поступив, я хотів тобі таким чином допомогти, бо зараз я бачу, ти спілкуєшся зі своїми знайомими, просиш у когось гроші позичити там чи щось. Я такі, таким чином хотів тобі ну, допомогти. допомогти. Ну, таким чином, таким чином мені син допомог.
До Молдови за дев'ять тисяч доларів С Ш А поліція викрила дніпрянина, який займався незаконним вивезенням чоловіків за межі країни. Потенційних клієнтів зловмисник шукав через Tik-Tok. Згодом спілкування переходило в Telegram, де майбутнім ухилянтам надавався вибір – перетинати кордон суходолом чи форсувати річку Дністер. Затримали чоловіка під час отримання чергової суми за надання послуг. Йому загрожує дев'ять років за ґратами з конфіскацією майна.
Дніпро стає безбар'єрним та інклюзивним. У парку імені Тараса Шевченка оновили одну з ключових локацій – центральні сходи, якими щодня користуються тисячі людей. Тепер тут не лише нове покриття, а й пандуси та поручні. Докладніше далі.
У Дніпрі продовжують працювати над покращенням комфорту та зручності для маломобільних груп населення. У парку імені Шевченка на одній з головних сходових груп, що з'єднують центральні алеї парку з Монастирським островом та набережною, зробили ремонт. Щодня цими сходами користуються близько тисячі відвідувачів, серед яких Дар'я. Каже, до появи дитини не звертала уваги на наявність пандусів.
Це, звісно, дуже добре, не тільки для мам, але для людей, яким потрібні вони, відповідно. Тому це дійсно супер, це добре. Моїй дитині півроку, тому до цього якби нормально було без пандусів, і мені вони не були потрібні. Зараз, звісно, дуже важко.
На цій локації протягом двох місяців тривали роботи, аби зробити простір доступним для маломобільних людей. Тут демонтували старе покриття та водовідвідні елементи.
При ремонті цих сходів були здемонтовані порушені бетонні елементи, сформовані лотки для відводу води, тому що вода по парк має великі схили, збирається багато води, і ця вода з часом розрушає всі наші сходові елементи. В цьому парку ми проводили, чуть нижче нас знаходяться сходи, які проходять вздовж бувшого кафе «Маяк». Це теж був великий проект, великі сходи, вони мають великі спуски і площадки. І е, в прошлому році е, теж проводились ремонти. Ми стараємося кожен рік локаційно вибирати самі е, трагічні місця і відновлювати сходи, мощення, які в подальшому дадуть можливість переміщатися людям по цьому парку.
Робота зі створення безбар'єрного простору у парку Шевченка триває вже давно. Торік вздовж сходів вхідної групи встановили нові поручні, а до кінця року планують облаштувати пандус та встановити адаптовану вбиральню.
Тому саме ми приділяємо в першу чергу увагу безбар'єрності, зроблено сходи з поручнями для того, щоб можна було на них опиратися, і зроблено пандуси. Тому серед цих, так, потребує парк поточного ремонту в багатьох місцях, але в першу чергу звертаємо увагу саме на створення безбар'єрного простору.
Парк Шевченка потрапив до мапи першого безбар'єрного маршруту Дніпра у межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку громад та територій. Тож роботи зі створення доступного простору триватимуть і надалі. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Доступним стане і дніпровський трамвайний маршрут номер один. У межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів», ініційованого першою леді Оленою Зеленською, в місті з'являться низькопідлогові трамваї та інклюзивні зупинки. Мета – створити зручні маршрути для людей з інвалідністю, батьків із маленькими дітьми, літніх людей, військових після поранень та інших, хто стикається з обмеженнями у міському просторі. Нині завершують маркування бар'єрів, а шістнадцятого червня розпочали облаштування пішохідної зони на першій ділянці від проспекту Науки до вулиці Олеся Гончара. Паралельно оновлюють колії маршруту номер один. Їх готують до сучасних низькопідлогових трамваїв. Перший з них запустять до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони дозволять людям з обмеженою мобільністю пересуватись без перешкод. Також планується будівництво нових зупинок біля історичного музею.
Роботи по цьому проєкту почали, почалися ще з початку року. На вулиці, на проспекті Дмитра Яворницького вже відремонтовано п'ятсот метрів трамвайного, трамвайної колії на ділянці від вулиці Пастера до проспекту Бандери. Роботи продовжуються далі від вулиці Бандера до вулиці Мостової.
В даний час плануємо у найближчий час почати роботи з будівництва капітального ремонту зупинок «Історичний музей», де буде проведено благоустрій території, піднято платформу до двадцяти п'яти сантиметрів, облаштовано навіс, зроблено повністю благоустрій та всі, всі нові зараз зупинки у нас мають елементи інклюзивності, це тактильну плитку, місця для колісних візків, також пандуси.
Місто закупи- закуповує п'ять низькопольних трамваїв, трамваї вітчизняного виробника, е, м- можу сказати, що навіть дніпропетровського виробника е, Татра-Юг, трамваї К один Т триста шість, сучасні трамваї, трьохсекційні. Е, Купуємо максимальної комплектації, в них, в них навіть є кондиціонери, є е, функція три кілометри автономного ходу на акумуляторних батареях, відеокамери, сучасні трамваї, зручні, низькополі.
Від початку року у Дніпрі соціальне таксі викликали понад тисяча сто разів. Ним безкоштовно можуть скористатися особи з інвалідністю першої, другої груп із захворюваннями опорно-рухового апарату та першої групи по зору. Викликають таксі за десять днів до поїздки, адже охочих багато. Соціальне таксі може відвести до медзакладів, держустанов, аптек. Індивідуальна поїздка має тривати не більше, ніж три години, а групова – до восьми. Загалом у місті послугами спецавто користуються понад вісімсот людей з інвалідністю.
Спеціалізований транспорт надає можливість особам з інвалідністю, які перебувають на обліку відділення, потрапляти до закладів охорони здоров'я, до лікарень, до аптек, закладів соціального захисту, органів місцевого самоврядування, юридичних, фіз-, фіз-, фінансових установ. Для того, аби користуватися послугами, необхідно встати на облік до відділення. Для цього за адресою вулиця Василя Барки, двадцять один, необхідно подати певний пакет документів. Це копію паспорту, копію ідентифікаційно-податкового номеру, копію МСЕКу з індивідуальною програмою реабілітації, копію посвідчення особи з інвалідністю.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!